Призиватися згідно чинного на сьогоднішній день законодавства можуть за мобілізацію військовозобов'язані віком від 25 до 60 років, це чоловічої статі, і якщо жіночої статі, від 25 до 50 років. Що стосується спеціальностей, якщо буде призваний в ході мобілізації військовозобов'язаний, який не має військово-облікової спеціальності, за визначений термін у нього є можливість набути військову спеціальність. Крім того, ми передбачаємо призов за спорідненими спеціальностями і перепідготовку в ході цих етапів бойового злагодження військовослужбовців до тих спеціалізацій, які на сьогоднішній день потрібні. Що стосується призову на строкову військову службу. На строкову військову службу під час часткової мобілізації громадяни згідно чинного законодавства не можуть бути призвані. Тобто вони не призиваються. Єдиний випадок, коли призовник віком до 25 років може попасти на військову службу, це в тому випадку, коли він укладе контракт для проходження військової служби добровільно. Те, що ви сказали, що готується зміна до чинного законодавства, так, на засіданні Ради національної безпеки і оборони було прийнято рішення щодо повернення до змішаного принципу комплектування Збройних сил та інших військових формувань. Цей змішаний принцип комплектування передбачає комплектування як за призов на військову службу за контрактом, так і строкову військову службу. Строкова військова служба необхідна для того, щоб держава мала відповідний резерв військово підготовлених фахівців. Враховуючи ситуацію, яка на сьогоднішній день склалася в державі, проектами документів передбачається уточнити як вік громадян, які призиваються на строкову військову службу, і він буде збільшений на сьогодні, це від 18 до 25 років. Проектами документів передбачається збільшення від 20 до 27 років. Також планується збільшити і термін проходження строкової військової служби. Тих, хто не має військової освіти, до вищої освіти до 18 місяців, а тих, хто має вищу освіту, до 12 місяців. Це є проекти, але вони повинні ще пройти відповідний розгляд і затвердження Верховної Ради.
Яна Маркевич, 1+1. Скажіть, будь ласка, я так розумію, що мають бути мобілізовані 50 тисяч українців. Чи є у Міністерства оборони ресурс одягти їх і озброїти? Бо соціальне напруження минулі рази було через те, що жінки виходили, казали, брата свата забрали в армію, а він голий босий. Мене цікавить бронежилети, каски, форма і так далі. І одне уточнення, коли почнуть приходити вже перші повістки? В цьому місяці чи це якось відстрочка? Дякую.
Почну з другого запитання. Повістки почнуть приходити тільки тоді, коли Верховна Рада проголосує відповідний закон про затвердження указу президента про часткову мобілізацію. Я маю на увазі іменно повістки. Є ще такий род діяльності держави, як виконання військового обов'язку в формі військового обліку. По військовому обліку підлягають громадяни віком від 18 до 60 років. І от на даний момент ви можете спостерігати моменти, коли людину запрошують у військовий комісаріат для того, щоб вона пройшла відповідно медичний огляд, уточнити її соціально-демографічні дані, освіту і визначитися стосовно постановки людини на військовий облік. Якщо вона має відповідний стан здоров'я, вона буде зарахована на військовий облік. Але це не повістки, це запрошення, тому повістки будуть надаватися тільки з моменту, коли набуде чинності закон України.
А ці запрошення коли будуть уже?
Запрошення вони зараз вже запрошуються, тобто цей процес йде. Що стосується, нагадайте, будь ласка, перше питання.
50 тисяч, чи можете ви
Форма та
Да, щодо забезпеченості проведення мобілізації.
одіти і озброїти?
Збройні сили України спільно з промисловістю, а також з використанням міжнародної матеріально-технічної допомоги проводять і провели заходи щодо накопичення необхідних запасів матеріально-технічних засобів, в тому числі і бронежилетів, для того, щоб призвані за мобілізацією громадяни були переодягнуті, відповідно екіпіровані, щоб вони проходили бойове злагодження з відповідними бронежилетами. Тому ці питання враховані і незабезпечених, неекіпірованих війська відправляти ми не будемо.
Пане генерале, Сергій Кутняков, агенція «Менінформ». Чи можуть проходити службу в українській армії мешканці АР Крим, Донецької, Луганської області, в тому числі ті, хто живуть в зоні АТО і які бажають проходити службу в ЗСУ? І друге, Чи будуть якісь обмеження, наприклад, для мешканців Києва проходити службу, бо є така інформація, що раніше не так інтенсивно призивали в зону АТО на службу саме столиці України. Можливо, якісь обмеження по іншим областям, бо ви краще знаєте, по Волинській області було призвано 16% мешканців, в той час, коли повна мобілізація 10%, при 15% заводи стоять. Я кажу про час 43-44 рік. Зараз, будь ласка, дякую.
Дякую. Що стосується можливості призову. Громадяни України, які колись мешкали на території Автономної Республіки Крим, а також ті, які мешкали на окремих територіях Донецької і Луганської областей, які на сьогоднішній день захоплені терористами, вони мають змогу бути призваними за мобілізацію. Для цього вони повинні виїхати із цих територій і встати на облік в відповідних військових комісаріатах на території, яка контролюється державою. Така практика є, і в нас дуже багато громадян, які виїхали, зокрема з Криму, проходять військову службу. Цей механізм діє і проблем немає. Що стосується обмежень стосовно міста Криму чи міста Києва чи інших регіонів, ніяких обмежень немає. Ніяких обмежень не встановлюється, і кількість громадян, які призиваються з того чи іншого регіону, вона перш за все визначається наявністю відповідного фаху підготовленого ресурсу, але вона регулюється. І названа вами цифра щодо Волинської області, вона не відповідає дійсності.
43-44 рік, Велика Вітчизняна, я ж сказав.
Я зрозумів.
Волинян не могли, як кримських татар, з Криму виселити в 44-му, бо 30 мільйонів українців.
Таких перекосів немає. У нас в середньому навантаження на область в ході перших трьох черг мобілізації складало близько 3,7%. На четверту чергу ми плануємо середній розмір навантаження в районі 2,5%, але там вони варіюються від 2 до 5% по різним регіонам. Це залежить виключно від наявної кількості підготовлених громадян за військовими спеціальностями.
Газета «Факт». Газета «Факт», ТЗ Олександр. Уточніть, будь ласка, питання стосовно вилучення техніки для потреб армії. Кого будуть вилучатися? Державних підприємств, приватних підприємств, чи може навіть людей, приватних осіб будуть вилучатися автомобілі, техніка? Як це буде проходитися?
Дякую. Вилучення техніки національної економіки передбачено від підприємств всіх форм власності, але від цивільної особи, в якої у власності знаходиться одна чи дві одиниці техніки, таке вилучення здійснюватися не буде. Встановлені відповідні ліміти вилучення техніки. Ці ліміти визначені Кабінетом міністрів, і вони встановлені такими, щоб не допустити руйнування господарства.
Це безкоштовно буде вилучатися?
Техніка вилучається безкоштовно, але у випадку, якщо вона буде знищена в ході бойових дій, то держава має відшкодувати вартість цієї техніки.
Дмитрий Крапивницкий, информагентство Бизнес.ua. Президент неоднократно высказывал свое неудовольствие по поводу того, что не призываются сотрудники военкоматов. Он много раз об этом говорил, на последнем заседании РНБО тоже. Отсюда вопрос, в эту волну мобилизации попадут ли сотрудники военкоматов и будут ли они заменены теми, кто уже воевал? Или опять это будет только на словах? Спасибо.
Питання мобілізації, воно відноситься до, я про категорію скажу, що само слово мобілізація – це цивільна особа, яка в певний спосіб становиться військовослужбовцем. Тому сказати, що мобілізований військовослужбовець військового комісаріату, це неправильно, ну, взагалі воно фізично.
Они будут направлены в зону АТО?
Що стосується направлення в зону АТО, відповідно до рішення президента України, військові комісари всіх рівнів були виведені в розпорядження і направлялися для проходження служби, виконання задач в зоні антитерористичних операцій. Вони виконували задачі в складі 16 комендатур, які були розгорнуті, а також були направлені в підрозділи і призначені, виконують задачі в бригадах, батальйонах, дивізіонах безпосередньо в зоні АТО. Також ми на протязі трьох черг мобілізації сформували близько 32 батальйонів територіальної оборони, які потім були переформовані в мотопіхотні механізовані батальйони. Так от, військові комісари виконували задачі разом зі своїми батальйонами в зоні проведення антитерористичної операції. І ця практика буде продовжена і в ході наступних черг мобілізації.
А можно назвать число военкомов, которые были направлены в зону АТО? Примерно.
В зону АТО було направлено близько 100 військових комісарів.
Не могли бы вы уточнить количество, Виталий Сизов, «Новости Донбасса», сколько вот количество назвать хотя бы приблизительно будет призвано из Луганской и Донецкой области, из освобожденной части?
Приблизний відсоток від тих, які знаходяться на військовому обліку в вивільнених територіях Донецької і Луганської областей, складає десь не більше 0,9% від наявних.
Роман Чернышев, Лига.нет. Скажите, пожалуйста, решен ли вопрос с увеличением заработной платы военнослужащих, которые будут служить в зоне АТО? В частности, сколько будет в этот раз получать рядовой состав, сержантский, ну, соответственно, офицерский. И уточните все-таки количество людей, которые подлежат мобилизации, значит, в четвертой волне. Это 50 тысяч, которые вы говорили? Больше, меньше? Спасибо.
Дякую. По-перше, точна цифра особового складу, який підлягає мобілізації, є інформація, яка не підлягає розповсюдженню, орієнтовна цифра складає близько 50 тисяч.
По зарплате.
Що стосується грошового утримання, військовослужбовці, які виконують задачі в АТО, отримують 100% надбавку відповідно до тих обсягів грошового утримання, які встановлені для військовослужбовців Збройних сил. Тобто 100%, в два рази більше.
То есть увеличения не будет конкретно по этой волне, да? Это нужно законодательно.
В минулому році ці нормативні акти з цього приводу були прийняті, і якщо буде мінятися загальна структура грошового утримання особового складу Збройних сил, то відповідно буде мінятися. Поки чинні такі показники.
Олександр Махов, канал Україна. Скажіть, будь ласка, стосовно цього року говорили, що можлива, це стосується цього року, друга та третя хвиля, це в квітні та влітку. Чи будуть вони, і якщо будуть, то в якому? І друге питання, ну, можливо, ви зможете відповісти стосовно ситуації з танками, які начебто були передані недоукомплектовані, і що з ними, що з тим чиновником Міноборони, який допустив таке. Дякую.
Зрозуміло. Що стосується другої чи третьої хвиль, ну, друга, третя хвиля це були в минулому році. Ми так для розуміння ситуації рахуємо, що наступні це буде, якщо буде четверта і подальші.
На сьогоднішній день наразі мова йде про четверту чергу мобілізації. Необхідність проведення п'ятої чи шостої, чи яких там ще черг мобілізації буде залежати виключно від воєнно-політичної, воєнно-стратегічної обстановки навколо України, зокрема на її східних територіях Донецької, Луганської областей. Тому впевнено говорити, що вони будуть чи вони не будуть, на сьогоднішній день немає можливості, але ми готові провести і наступні черги мобілізації, займаємося цим питанням. Що стосується другого вашого питання, воно не стосується моєї компетенції, я не можу прокоментувати цю інформацію.
Лев Квасник, Радіо Свобода. <clears throat> Два питання. Перше, чи можете ви уточнити, які саме спеціальності зараз найбільш запотребовані? І друге питання. Якщо людина схоче відкосити, як це кажуть, від армії, наприклад, не буде з'являтися з місця прописки, як це виглядає на практиці? Що можуть зробити воєнкомати? Тобто вони якось їх шукають з міліції, десь механізм як?
Зрозуміло. Найбільш дефіцитними спеціальностями на сьогоднішній день є спеціальності артилеристів, різні спеціальності, як артилерійських розвідників, навідників, командирів, механіків, водіїв. Також витребуваними є спеціальності зв'язківців, розвідників, спеціальності частин спеціального призначення, спеціальної розвідки. Безумовно, ми потребуємо кваліфікованих танкістів, спеціалістів протиповітряної оборони. Тому це основний масив спеціалізацій, які нам в першу чергу потрібні. Що стосується ухилення від виконання військового обов'язку, безумовно, органи виконавчої влади, в тому числі військові комісаріати, зобов'язані вживати заходів щодо виконання громадянам військового обов'язку. Якщо громадянин буде ухилятися від виконання військового обов'язку і не буде проживати за місцем проживання, я не впевнений, що за ними будуть там масштабні заходи щодо їх розшуку, але безумовно, в кінці кінців, рано чи пізно, ця особа змушена буде відповісти за свої дії. Ми не націлені на те, щоб будь-якою ціною укомплектувати немотивованими, не бажаючими служити. Але ми, безумовно, Будемо нагадувати громадянам України про вимоги законодавства щодо виконання, в тому числі військового обов'язку. Тому що держава тільки тоді є державою, коли вона має потужні збройні сили, які можуть захистити її від агресії противника.
Олексій, Спільне ТВ. А от я, наприклад, я закінчив університет, почав виписуватися, ну, виписався, не приписався, знявся з військового обліку, які механізми знайти мене? Ну, таку людину, як я. І, ну, тут не про мотивацію, а про фактичний механізм, як це зробити.
Значить, ну, я сподіваюся, це жарт. Якщо ви констатуєте факт, то мені дуже сумно, що так відбувається, тому що ми всі громадяни повинні виконувати вимоги національного законодавства. Що стосується механізму, то в цілому в житті колись наступить той момент, коли вам прийдеться офіційно працевлаштуватись чи зареєструватись і таке інше, і в органи міграції при перереєстрації, то вони запитають у вас ваше відношення до військової служби і постановку на військовий облік. І ви будете змушені звернутися до військового комісаріату. Або ж у вас будуть продовжувати накопичуватися проблеми іншого характеру, пов'язані от з цією ситуацією. Тому я б рекомендував привести свій статус відповідності до законодавства і поступати далі, як того вимагає національне законодавство. Закінчено.
Можно вопрос? Скажите, пожалуйста, еще, вот считаются ли действительными те повестки, которые не вручаются лично гражданину, а бросаются, спасибо, бросаются в почтовый ящик или там оставляются консьержкой? Просто у военных и у юристов на этот счет разные точки зрения. Скажите, пожалуйста, как
Громадянину України повинна бути вручена повістка.
в руки лично.
Вручена, там до цієї повістки є відповідний корінець з відповідною розпискою, і тому
То есть, если не является гражданин по повестке, которую бросили в почтовый ящик, это не является нарушением?
так, це не є порушенням.
А уточнення до цього ж запитання. А якщо, наприклад, повістку вручили, наприклад, двірнику, він розписався, а потім підсунув якось під двері, ну, у нас просто і такі випадки були. А людина не з'явилася, тому що це повідомлення йому не вручили особисто. А є у вас підпис двірника. Ви будете в цьому розбиратись, чи ви будете звинувачувати у ухилянні від мобілізації?
Кожна повістка має корінець, розписку про отримання цієї повістки.
Просто такі випадки були.
Отримати повістку повинен громадянин, який оповіщується про призив за мобілізацію. Тому двірник в цьому процесі ніяк не може фігурувати. І тобі ж розпис на корінці двірника, він може розписатися тільки на власній повістці. Все остальне.
Ви їх будете порівнювати? Я вам просто, чому я питаю? Тому що такі випадки були.
Значить, не ми їх будемо порівнювати, їх буде порівнювати слідчий, який буде розслідувати кримінальне провадження.
А оповіщення про мобілізацію як буде оголошуватись? Само оповіщення про мобілізацію, не повістка, а оповіщення.
Оповіщення про мобілізацію, згідно чинного законодавства, якщо це відкрита мобілізація, то вона буде здійснена шляхом публікації в «Голосі України» закону України про затвердження указу президента. Це фактичне оголошення. Далі це може розповсюджено бути по засобах масової інформації, телебаченні, різні форми, але первинне є опублікування в «Голосі України».
Тобто різні форми.
Невеличке уточнення, будь ласка, стосовно обласного військового комісаріату в Донецькій і Луганській області.
Володимир Дмитрович, можна одне питання ще?
Якщо не помиляюся, в Донецькій передислоковані в Маріуполь, я можу помилятися, а в Луганській області де він знаходиться? Обласний військовий комісаріат.
Луганський обласний військовий комісаріат сьогодні працює в місті Сєвєродонецьк, а Донецький в місті Маріуполь.
І по різним формам військового вишколу. Райвоєнкомати будуть проводити якесь навчання? Бо, знаєте, під час Другої світової була така форма всі овочі, всі проходили там повітряну, протихімічну і таке інше, перша медична допомога, десь 24 мільйона пройшло підготовку в той час, я кажу, 70 років тому. Різні форми військового вишколу. І ще друге, медичні комісії. От багато військових квитків люди отримали, а потім працюють на виробництві, проходять нормально, ну, медичні комісії по роботі. Перевірка стану здоров'я на сьогодення для таких людей, які ніби вже звільнені по стану здоров'я. Дякую.
Стосовно першого питання, постановою Кабінету міністрів у листопаді цього року було впорядковано структуру військового резерву в Україні, який складається із оперативного резерву, резерву посилення та громадського резерву.
На сьогоднішній день при кожному військовому комісаріаті, в кожному адміністративному районі створені і проходять відповідну підготовку різного обсягу інтенсивності загони оборони. Це так званий територіальний резерв, складова частина оперативного резерву. Відповідно проведені інструкторсько-методичні заняття в областях і проводяться заходи в кожному районі з організаційним ядром цих підрозділів. Таким чином, те, що ви згадали з історії, як всеобуч, на сьогоднішній день воно реалізується частково в форматі підготовки територіального резерву загонів оборони. Це достатньо потужний резерв, який охоплює всю територію України, всі адміністративні райони України. Тому військові комісаріати мають таке завдання і активно займаються цими питаннями.
А приблизна кількість таких, хто проходить зараз при воєнкоматах?
Я вам скажу так, що в адміністративних районах кількість таких загонів в різних форматах, але до 5 загонів на кожен адміністративний район. Їхня загальна чисельність – це інформація, яка не підлягає розповсюдженню, але, повірте мені, цієї кількості достатньо для того, щоб ці загони оборони були фактором стратегічного стримування агресора.
І контроль медичних комісій
Та почекайте, дайте
Так, що стосується медичних оглядів і контролю.
ви не можете сказати?
Рішення щодо призову чи не призову на військову службу виносить військово-лікарська комісія, яка створюється за рахунок сил і засобів Міністерства охорони здоров'я при кожному військовому комісаріаті. Їх діяльність координує Міністерство оборони, Центральна військово-лікарська комісія. Лікарі, які працюють, вони виносять, керуючись національним законодавством, юридичне рішення.
Вы не будете мне делать замечания, хорошо?
Це рішення може бути оспорене і перевірене. Якщо такий приклад, як ви навели, було винесене рішення про непридатність, а потім ця ж людина працює без будь-яких обмежень, то це є підстава для порушення кримінального провадження відносно військово-лікарської комісії, яка винесла такий висновок.
Дякую.
Володимир Тимофійчук, 2+2. Щодо мобілізації, щодо підготовки зрозуміло, а от існує така інформація про те, що ті військовозобов'язані, які будуть направлятися в зону АТО, можуть відмовитися від проходження, так би мовити, тих бойових дій, оскільки це не є не введений військовий стан. Або спростуйте, або підтвердіть цю інформацію.
Зрозуміло.
На сьогоднішній день застосування Збройних сил України в умовах проведення антитерористичної операції в складі сил АТО регламентовано законом України про боротьбу з тероризмом, в який на протязі минулого року були внесені відповідні зміни, розширені повноваження. Тому ми можемо стверджувати те, що застосування Збройних сил України, частин підрозділів чи окремих військовослужбовців в антитерористичній операції відповідає чинному законодавству. Тому відмовитися від виконання обов'язків в АТО, мотивуючи тим, що це не передбачено законодавством, не можна. Це неправильно.